Записуйте рецепт зеленого консервованого горошку на зиму. Маю ось такі 4 баночки півлітрових гороху. Нам знадобиться сіль, цукор і оцет. Для зручності одразу заливаю горошок, так як мені потрібно, водичкою. Потім все це переливаю в каструльку. Сюди ж виливаю 25 мл на півлітрову баночку оцту. У мене буде 100 мл. На одну баночку розраховуємо 1 чайна ложка солі і 1 столова ложка цукру. У мене буде відповідно 4 ложки солі, 4 ложки цукру. Перемішуємо, ставимо на вогонь і варимо 5 хвилиночок горох. Горошок проварився, розкладую його по баночкам і заливаю маринадом. Далі закатую кришками, стерилізувати буду в автоклаві. Якщо у вас автоклава немає, стерилізуйте стандартним чином. Тоді вам прийдеться ще простерилізувати баночку. Все ставлю в автоклав. 5 хвилин 100 градусів. І горошок готовий. Якщо ви ще не робили такий горошок на зиму, <clears throat> дуже рекомендую. Рецепт простий, горошок смачнющий, магазинний просто відпочиває. Так що робіть, всім смачного і з вас по лайку.